Для мене є очевидним, що нині в умовах війни формується певний ціннісний апарат, необхідний як для перемоги у цій війні, так і, власне, для відновлення України або розбудови України як молодої європейської держави. Очевидно, що однією з таких цінностей має бути консолідація, єдність нашого українського суспільства, що, зокрема, передбачає і рівність громадян перед законом, незалежно від їхніх релігійних переконань, і, власне, рівність релігійних організацій. І цілком очевидно, що будь-які дії, спрямовані на ну, потужнення цієї єдності, а на її чи розхитання, чи зменшення, чи інші якісь негативні речі, вони жодним чином не відповідають ні інтересам перемоги і не відповідають інтересам подальшої розбудови України як європейської, демократичної, цивілізованої держави. А тому виникає питання, а власне, хто тоді запускає ці процеси, про які ми сьогодні вже говоримо, і кому це вигідно? Очевидно, що це не вигідно українському народу, не вигідно українській державі, не вигідно нам, власне, як громадянам України. Тоді питання кому? А, вже говорилося про те, що впродовж багатьох років, і це теж і моє спостереження, ведеться цілеспрямована, достатньо маніпулятивна, достатньо агресивна інформаційна кампанія проти Української православної церкви, проти вірних Української православної церкви. Кампанія, яка має на меті зобразити Українську православну церкву як така, таку, яка є ворожою по відношенню до України, яка чий-то філіал, чи агент, чи щось подібне. Вже звучало те, що в цій кампанії, як правило, Українську православну церкву не називають, власне, тією назвою, яка офіційно є, яка офіційно зареєстрована в державних інституціях, але звучить щось інше: Московський патріархат, Руська православна церква в Україні, тощо навіть з вуст достатньо відомих релігієзнавців, які, ну, точно знають, як називається Українська православна церква. Якщо ми подивимося ЗМІ, подивимося засоби масової інформації, соціальні мережі тощо, то складається враження, що існує ніби дві церкви. Одна церква, яка не українська, ворожа, погана, ну і так далі, і так далі. Ну і друга церква, яка об'єктивно існує, про що вже теж говорилося, яка, вірні якої працюють в цій державі, є громадянами цієї країни, ростять тут своїх дітей, платять податки захищають країну із зброєю в руках, інші допомагають в тилу тим же самим. І можемо констатувати те, що Українською православною церквою за цей час вже зібрано понад одну мільйона тонн гуманітарної допомоги, половина з якої це якраз на потреби Збройних сил України. Тобто це достатньо все маніпулятивно, але ця кампанія ведеться. І тут же отець Олександр говорив про цю статтю сто шістдесят один, яка Кримінального кодексу України, яка прямо передбачає відповідальність за розпалення міжрелігійної ворожнечі і за образу релігійних почуттів. І мені видається, що маючи роками цю маніпулятивну інформаційну кампанію, за яку ніхто не поніс, наскільки я розумію, відповідальності, ну, правоохоронним органам є чим займатися, зокрема в контексті того, що це не будує єдність українського суспільства, що це суперечить національним інтересам України, ну, а відповідно до статті дійсно і розпалює міжрелігійну ворожнечу і ображає релігійні почуття. А ця ситуація з сюжетом дев'яносто п'ятого кварталу, мені видається, що це якраз е, вона будується на цій попередній інформаційній кампанії, яка роками велася. Ну, така, в певному сенсі, як верхівка айсберга. Якби не було цих попередніх років і інформаційних цих кампаній, можливо, не сталося би цього. Є таке відчуття у декого, здається, безкарності, а тому, тому маємо такі сюжети. І я е, абсолютно підтримую те, що відбулося звернення до правоохоронних органів, і думаю, що вони будуть відбуватися надалі, тому що люди, які припускаються цього, ну, я вже кажу, як колишній державний службовець, як юрист за освітою, вони мають нести відповідальність за це. Те, що вони в духовному сенсі будуть нести, сумнівів нема, але вони, законодавство є і воно має дотримуватися. Але мені видається ще одне важливо, оскільки це зачепило релігійні почуття навіть не тільки всіх християн. Я думаю, що це торкається релігійних почуттів усіх віруючих громадян України, в тому числі іудеїв, в тому числі і мусульман. Мені видається, що в цій ситуації мав би сказати слово і оцінити цю ситуацію, те, що відбулося. Сподіваюся, що буде сказано про неприпустимість такого. Президент України як гарант прав громадян України. І мені видається, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій теж мала би на це відреагувати, оскільки, повторюся, це зачіпає почуття усіх віруючих людей, незалежно від їх релігійних переконань.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.